Минають дні, зникають люди нестерпно, гірко на душі, неначе лезом ріже груди, і теплі спогади усі шматують серце безупину. Здавалось, буде так завжди відкривши душу для людини, ти не продумуєш ходи. На той випадок, як настане глибока темінь на душі, і просто вам розстануть, міцні обісінки усі. На жаль, немає жодних ліків, які полегшили б той біль. Такий небачено великий, багато маємо надій на тих людей, яких пускаємо у власні душі. Водночас, на жаль, так часто забуваємо не всі призначені для нас. Але насправді маємо самі навчитись трішечки чекати і не судити по рекламі, а справжнє серце пізнавати. Слова солодкі ще не привід умить розтанути, мов лід, і вчинки влесливо красиві, можливо, просто вдалий хід. Господь створив для вас людину. Ви Богом з'єднані в душі. Вона на світі тім єдина. На жаль, так часто ми усі так поспішаємо. Для чого? На все у Господа свій час. Відкрийте, серденько, для того, хто не залишиться у вас одним із гостей, залишивши лише натоптані сліди. Так часто плачемо, поспішивши, і в серці творимо суди. А потім з ранами обходимо насправді відданих людей. Холодні, начебто із льоду і з тихим оцудом очей. Я прошу, просто відпускайте усіх так названих гостей і Богу славу віддавайте за те, що мали цих людей на вам дарованому шляху. Вони не навчають цінувати, нехай і ріжуть душу цвяхи, навчимось просто відпускати. Повірте, кожного чекає його частинка у житті, така людина не зникає, і з нею, наче укриті умить упинитись від всього, від цього світу і гостей. Прошу, довірте щиро Богу, він сам готує вам людей. Не треба зразу закривати свої поранені серця. Давайте з вірою чекати найкращу долю від Творця. Минають дні, зникають люди, звільняють місце у душі. Для тих, з ким радості забудем нестерпні спогади усі, для тих, хто точно не покине і буде поряд в кожну мить для тих, хто витягне зі спини той ніж, що болісно саднить. Для тих єдиних, найрідніших, творцем призначений для нас, Господь ніколи не залишить, Він потурбується про вас. Довіртесь Богові, чекайте, а дочекавшись, бережіть. І самі прошу, не ставайте чиїмись гостями на мить.